Звісно, що викликає найбільше зацікавлення те, що відбувалося у Брянській області. Зокрема, були повідомлення про те, що ось заходила начебто диверсійно-розвідувальна група української армії, українських сил саме на територію населених пунктів на території Брянської області. Відповідальність за це взяли бійці Руського добровольчого корпусу, які справді такі структури і певні бійці, яких ми бачили на відео на Брянщині, вони брали участь у боротьбі проти Російської Федерації на полях і фронтах оборони саме України проти рашистів. Але поки що все це дуже непевно, все це незрозуміло, як виглядає, і всі офіційні особи наші говорять, що Україна ніяким чином не причетна до таких атак на території Брянщини. Тому побачимо, як далі буде розвиватися подія, і чи справді якісь партизанські рухи на території Росії вони будуть якимось чином спровоковані, сколихані, виколихані саме із таких дуже показових дій Руського добровольського корпуса. Проте поки що про це говорити зрештою не доводиться. Натомість все ж таки діють бійці партизанського руху під Мінськом, і ті повідомлення із аеродрому Мачулищі, внаслідок яких було пошкоджено літак дальньої радіолокаційного стеження Російської Федерації А-50У, який базувався саме тут на аеродромі Мачулищі. Ось після цієї події на себе взяла відповідальність організація «Байпол», це ініціатива колишніх співробітників силових структур, силових відомств Білорусі, і вони врешті-решт опублікували таке повне відео, як виглядала ось ця атака на аеродром. Хоча не стільки це атака, відео, яке конкретно вони зараз демонструють, воно свідчить про те, що і за словами, власне, Байполу, вони, їхні партизани, здійснювали впродовж 2 тижнів спостереження, нагляд за білоруським аеродромом. Відтак показали одне відео, ну, фактично це знущання над тим, що абсолютно ніяких засобів протиповітряної оборони, ніяких засобів вистеження там не існує. Тому що ось це один шматочок опублікованого відео із якраз дроном, який сідає безпосередньо на той літак, легендарний літак ДРЛО А-50У, який використовувала Росія для того, аби завдавати ударів крилатими ракетами по території нашої держави і коригувати авіацію. Так ось так з нього познущався дрон з використанням у руках білоруських партизанів. Щоб ви розуміли, ось ця тарілка, фактично, це літак, на який сідає ось так дрон, який потім же його і пошкодив, вона фактично, друзі, вона коштує 350 мільйонів доларів. Це дуже рідкісний літак, який в підсумку після цієї атаки ось так і полетів із території Білорусі. Декілька відео було аматорських, які відзняли цей момент, коли він здіймається у небо і летить. Тому не виключено, що впродовж тривалого часу відсутня така ракетна активність з боку Російської Федерації, також в силу того, що ми їм постійно сплутаємо карти, ми постійно їм не дозволяємо як слід провести якісь дії в підготовці. Ми от просто це все обрубуємо. Ну, дай Боже, аби так це далі вдавалося і партизанам, і нашим розвідувальним групам. І дай Боже, аби у Росії справді почалися бунти, в що я, відверто кажучи, дуже-дуже слабко вірю. Але дрони літають, як на територію Російської Федерації, невідомого походження дрони. Дрони і щось невідоме бавовнятко, яке завітало за останню добу доволі таки потужно до Республіки Крим, нашої автономної Республіки Крим, українського, нашого українського півострова. Там були повідомлення, зокрема, про район Саків, про Бахчисарайський район. Тож стабільно ми вже б'ємо по тилах противника і таким чином справді сплутуємо їм карти.